29.02.24 року сьогодні відбулася знакова подія.
Голосіївська адміністрація разом із благодійним фондом «Велич життя» провели благодійний захід допомоги Донеччині, допомозі нашим воїнам, лікарям для їхньої непростої праці, як лікарів, ну і, зрозуміло, хлопців, які на сьогодні оберігають наше мирне життя.
Передаємо на медичний фронт медобладнання. Електрохірургічний набор, який дозволяє діагностувати, дозволяє оперувати лазером і дозволяє врятувати кінцівки нашим бійцям. Передали дуже велику чисельність іншого медобладнання на такі міста: Краматорськ, Торецьк, Дружківка, Константинівка.
Дуже сподіваємося на те, що все, що ми зараз передаємо, воно стане вам в нагоді. Дуже щиро, дуже душевно за вас переживаємо. Ми дуже вдячні благодійному фонду «Велич життя». Його назва говорить про те, що ця команда цінує життя кожного з нас.
Я дякую благодійному фонду «Велич життя», Аллі Петрівні. Я дякую всім, хто приєднався до цього мероприємства благодійного, нашим простим працівникам, які зі своєї заробітної плати подонатили і зробили чудову справу.
Дякую голові Сергію Миколайовичу, дякую Наталії Олексіївні за організацію усіх підрозділів, усіх гілок ланки Голосіївського району. Звичайні працівники, вчителя, бібліотекарі, це працівники адміністрації донатили кожний скільки може. Було акумульовано більше, ніж 1 100 000 гривень. Хочу подякувати кожного і кожній, хто з вірою в серці вірить в нашу перемогу, допомагає всім, чим може, для того, щоб наблизити той день, коли вранці ми проснемося і скажемо, що нарешті закінчилась війна.
Слава Україні!